З листків Священного Письма, Повторення закону 22:10, Господь говорить: «Не запрягай вола з ослом орати поле». Буквальний чи духовний зміст – все мудрість з неба. Працівнику чужих робіт давать не треба. Господар ноші не кладе волу на спину, але своя робота є цій худобині. Вола вбирають у ярмо, впрягають в плуга або у віз возить зерно в великі купи. Він кроком виваженим йде, весь сила й спокій, а поруч дріботить осел маленьким кроком. Хто б їхав верхи на волі? Ослу ж на спину старі сідали і малі в часи біблійні. Є своя праця у осла, впрягати в плуга його, як пару до вола, ослу наруга. Сил небагато, плуг тягти осел не зміг би, йому, щоб парі йти з волом, потрібно бігти. Не буде рівна борозна від перекосу, робота більше надарма, аніж на користь. Нам берегти Господь велить і худобину, такими прикладами вчить Він і людину. Бог дав для церкви пастирів і дав пророків, у всіх конкретна міра вір і певні кроки. Дав доброчинців, вчителів, щоб правді вчили, їм міру мудрості вділив і міру віри. Господь і більше міг вділить, та Він господар і знає, що може вмістить ця й та особа. Він знає, бо Він все створив, його й турбота так поєднать працівників, щоб йшла робота. Апостола, який боєць сурмач від роду, направити пасти овець не по природі, не зможе він носить ягнят і весь час в кошарі, не зможе з іншим працювати, як пастир в парі. Йому би на нові місця будити душі, і буде користь для Отця з такої служби, і він в дорозі не впаде за втрати сили, тому що Бог його веде по мірі віри. Він в своїм дарі є волом, в чужому служінні ослом. Коли не вистача волів, не запрягай у плуг ослів, піди купи іще вола й не муч осла. Амінь.